11 грудня вуличні камери спостереження фіксують, як о 4 ранку звичні для українців звуки влучання ракет того дня чули жителі російського Таганрогу. Їх ціллю став місцевий авіаційний комплекс імені Берієва. Саме там поблизу й знайшли уламок від ракети «Атакамс». Завод виготовляє літаки радіолокаційного виявлення А-50. Між іншим, вартість одного такого 350 мільйонів доларів. Комплекс Берієва атакований, до речі, не вперше. У березні безпілотники вже били по підприємству. Та тоді лише частково пошкодили будівлю. У грудні удар експерт називає успішнішим.
Коли удари наробили дірок в даху. А якби наносили удар крилатими ракетами, то, звісно, в цеху були б вкрай серйозні ураження. І крім того, дах міг би обвалитися, бо дрони, якими ми били, в них бойова частина 20 кілограмів.
Натомість у британських Storm Shadow 450 кілограм, себто в 22 рази більше. Ними найкраще нищити промислові об'єкти. Американські ж «Атакамс» з касетною частиною найефективніше уражають аеродроми, бо мають велику площу покриття. Утім, до грудня цими ракетами бити партнери забороняли. Та на Росії все одно палало. І аеродроми, і підприємства, і НПЗ. Навіть того ж 11 грудня сили безпілотних систем уразили пункт нафтопроводу «Дружба» вже у Брянську. А за 3 дні вже в Орловській області горить нафтобаза у місті Орел. Результат роботи сил спеціальних операцій. Уразили один з найбільших нафтових терміналів в регіоні. До слова, цей же об'єкт атакували й у січні. Цього року саме далекобійні дрони донесли до росіян. Війна тепер і на їх території. А під особливим прицілом опинилося чорне золото Путіна – нафтова інфраструктура. 30 нафтових об'єктів на Росії вразили спецпризначенці СБУ. Таку цифру президент називав у червні. Дотепер вона відчутно зросла, але поки що її не розкривають. Після зимової хвилі атак на НПЗ росіянам довелося навіть скорочувати експорт нафти.
Особливо росіяни це відчули навесні цього року, коли, ми пам'ятаємо, встановлювались обмеження, що стосуються експорту дизеля, що стосується бензинів.
А до кінця року запровадили ембарго на експорт бензину за кордон. Удари ж по нафтобазах напряму вплинули на спроможність росіян пускати бронетехніку вже на фронті. Її справді стало менше у боях.
В тому числі є і тактичний брак з підвезенням і дефіцит безпосередньо паливно-мастильних матеріалів.
Кожна така операція – результат тривалої підготовки сил та засобів. Далекобійні дрони мають прорвати ешелоновану систему ППО противника.
Наносяться удари по радіолокаційних станціях в цьому районі. Да? Наносяться і ракетами, значить, антирадарними ракетами ХАРМ. Якщо вдається прорвати, в цей коридор запускається якась кількість безпілотників або крилатих ракет.
Тому кожна знищена система ППО – це дорога до крупнішої цілі. Наприкінці вересня під прицілом були одразу три арсенали ГРАУ. Лише на складі поблизу Тихорецька знищили щонайменше 2000 тонн боєприпасів. Разом з ним вибухнули і північно-корейські ракети, боєприпаси до смерчу, а ще снаряди, які везли з КНДР.
Це стратегічні склади. Там теж, власне кажучи, зібрані боєприпаси, починаючи від стрілкотні, закінчуючи снарядами, ракетами тощо для цілих з'єднань і округів на декілька місяців щонайменше.
Це не зупиняє ворога, але принаймні сповільнює їх плани. До того ж, атаки безпілотників – це ще й неабиякий психологічний тиск, каже експерт. Наприклад, 6 листопада БПЛА, схоже на легкомоторний А-22, влучив у порт Каспійського моря. Це за 1500 кілометрів від наших кордонів.
Тепер вони розуміють, що не тільки в Україні війна в Україні, а й на Кольському полуострові, а й на Каспійському морі, і на Уралі, і в Єлабузі теж.
А в липні на аеродромі Олені, що вже за 1800 кілометрів, безпілотники пошкодили щонайменше два борти Ту-22М3. Дронові атаки у 24-му справді стали буденністю. Власними силами вдалося поставити на масове виробництво 15 різних діпстрайків із дальністю плюс понад 500 кілометрів. Паралельно Україна розвиває ракетні комплекси. Цього все ще замало, та водночас цим вдалося замінити удари західних дороговартісних ракет, які довгі місяці лишалися на складах у партнерів, а не летіли у ворога. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ворог не припиняє штурмових дій. Місто Торецьк Донецької області залишається важливою точкою для окупантів. Там точаться важкі бої. Про це повідомила речниця оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ Анастасія Бобовніка. Росіяни закидують позиції сил оборони великою кількістю особового складу та несуть втрати. Однак, попри велику інтенсивність боїв, наші військові стримують окупантів та тримають оборону. Як оператори БПЛА вражають окупаційні сили на торецькому напрямку, дивіться у матеріалі.
Точність, координація та холодний розум. За такими принципами у нічній тиші поблизу Торецька працюють пілоти дронів.
Пиу. Ядера.
Нині на полюванні ударний безпілотник «Вампір».
Оце нормально. А?
На екрані вибухи, ціль уражена.
Гаражі, гараж склався, відео закинув.
Та робота пілотів триває, і за декілька хвилин ще два скиди досягають цілі.
Бачиш, складається.
На торецькому напрямку ворог продовжує атакувати, зокрема використовує авіацію та касетні боєприпаси. Та попри це, наші бійці продовжують тримати оборону.
Війна стає більш технологічною, тому просто там кількістю як москалів ми точно цю війну не виграємо.
Оперативна ситуація на торецькому напрямку залишається незмінно складною. Важкі бої тривають. Українські захисники щодоби відбивають величезну кількість штурмів. Карина Подленко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».